Всім великий привіт! З вами Ілона, і в цьому відео хочу з вами поділитися, як так вийшло, що в мене зараз мій молодший син, якому 10 місяців, пішов ось нещодавно, другий тиждень, як пішов в дитячий садок. Розповім, що це взагалі за вид дитячого садку тут у Франції, як вийшло так, що взяли його туди, тому що місця, зрозуміло, як і скрізь, не було. Ось, і скільки це коштує, ну і всі інші деталі, як це взагалі все відбувається. Тож, погнали! В мене тут будуть під руками <laughs> деякі мої нотатки для того, щоб я точно не забула вам нічого важливого розповісти в цьому відео. В нашому регіоні взагалі існує два різних типи садочків в нашому місті, в якому ми зараз проживаємо. Проживаємо ми в місті Лягард. Це регіон Вар на півночі Франції.
Так, ну зрозуміло, що не на півночі, а на півдні. І також хотіла вам сказати, щоб ви не забували підписуватися на канал, а також нагадати для тих, хто ще не в курсі, що я займаюся тим, що допомагаю іншим експертам, в кого є експертність, в кого є бажання створити свої онлайн-продукти і продавати їх в інтернеті. І в мене є свій інтенсив, який називається «Як створити онлайн-курс за 5 днів за допомогою штучного інтелекту». Якщо вам цікава ця тема, переходьте за посиланням нижче.
Тут у нас, коротше, саме в нашому місті є два різних варіанти, які є садочки. Є звичайний креш, да, креш – це дитячий садок яслі, да, або є також креш фамільяль. Ось зараз наш Алан, він якраз ходить в ось цей тип садочка, не звичайний креш, а креш фамільяль. Звичайний креш – це коли, ну, те, до чого ми взагалі звикли, да? Ми приводимо дитину, залишаємо її, там вранці приводимо, ввечері забираємо. Тобто звичайний тип садочку, там, я не знаю, скільки їх там, 15-20 діток є в цьому садочку, за якими слідкують няні. Креш фамільяль – це трішки інша форма дитячого садочку, тобто по факту, так, в них теж є місце, ось такий дитячий садок, де діти іноді зустрічаються, але в основному повний день свій діти проводять разом з нянею. Тобто у нашому там департаменті, в нашому містечку є там, ну, наприклад, я не знаю скільки, але, наприклад, є там 10 нянь таких державних, і в кожної няні є по максимум 4 дитини. Тобто кожна няня, вона собі може взяти максимум 4 дитини, і ці діти знаходяться протягом дня в неї вдома. Тобто тому і називається, да, сімейного типу цей дитячий садок. Тобто, по факту, кожного ранку ви приводите дитину до цієї асистантматернель, до няні додому, залишаєте дитину, і далі вони вже там граються, тусуються, кудись ходять. Так само ходять в ось цей дитячий садок, тобто є в них місце як дитячий садок, де всі ці няні сходяться, в кожного, в когось там 2 дитини, в когось 3, в когось 4, вони всі протягом дня там на декілька годин зустрічаються. Але Їсть дитина в неї вдома, тобто вона готує, і там спить теж в неї вдома, тобто не в цьому дитячому садочку. Це дитячий садочок лише для розваг, тобто, як така, можна сказати, дитяча кімната, в яку вони сходяться, щоб провести час. Ось у нас теж є наша асистантматернель, звати її Флоранс. Це неймовірна жінка, і вона мені сподобалася з першої зустрічі, дуже класна. Що найкраще мені подобається, це те, що зрозуміло, що в неї є лише, ну, тобто вона взяла лише двох дітей, це наш Алан і ще одна дівчинка, яку звати Джулія. Тобто в неї всього двоє дітей, не четверо, тому що я не розуміла взагалі, як можна з чотирма дітьми там робити якісь активності, ну це важковато. Одна людина, коли скрізь гуляє там з чотирма. Але в неї всього лише двоє, у нас була з нею перша зустріч, ми зустрілися, вона показала свою квартиру, тому що її квартира – це і є основне місце, де перебуває мій син. Вона мені показала, в неї там все обладнано, в неї є ліжечка, в неї є окрема спеціальна кімната лише для цих діток, тобто там все зроблено, всі іграшки, зрозуміло, знімати там не можна, я б залюбки зняла і показала, але, на жаль, не можна цього робити. Тобто в неї квартира, вона спеціально зроблена для того, щоб приймати ось цих діток в себе вдома. У Аланчика був адаптаційний період, тобто спочатку почалося з того, що він приходив спочатку там на одну годинку, на дві годинки, потім залишився на півдня, потім залишився, щоб поїсти, потім залишився, щоб поспати. І під кінець тижня, тобто до кінця першого тижня, він вже в п'ятницю залишився на повний день. Все було класно, супер взагалі. Я була супер щаслива, <laughs> що нарешті в мене всі вже діти пристроєні, і я можу спокійно займатися всіми своїми справами, тому що амбіцій і планів дуже багато. Ось, і на цьому тижні вже Алан повністю ходить весь тиждень. Тобто, що означає весь тиждень? Це ми його заводимо о 8 ранку до неї, завозимо додому і забираємо. Спочатку в нас ми підписали контракт до 16 години, щоб забирати Алана, потім забирати дітей зі школи о 16:30. Зараз ми змінили, тому що не дуже це зручно з Аланом забирати потім дітей скрізь, їздити, тому що в двох школах, які не поруч, ну не дуже прям близько знаходяться, в однаковий час в 16:30 треба забрати двох дітей, і в тебе просто 5 хвилин, щоб збігати з одної школи в іншу, тому, коротше, навіть з автомобілем це дуже важко реалізувати, тому, коротше, зараз ми змістили трошки години цього контракту і перенесли його, у нас закінчується цей контракт о 17 годині, тобто о 17 годині ми забираємо Алана додому. Тобто виходить, що дитина повний день в цьому так званому садочку, але по факту для мене це з нянею, тобто Дитина залишається з нянею. Так, вони там ходили декілька разів в цей дитячий садок, вони не кожного дня туди ходять, плюс вони багато гуляють, вони навіть ходять по якимось її справам. Це було спочатку дивно, а потім я подумала, ну це ж сімейного типу, тобто дитина як ніби в сім'ї ще одній. Ось, і вони там ходили кудись за продуктами в магазин, ну, коротше, у них там двіжуха. І багато часу, зрозуміло, проводять вдома, вона там сама готує, тобто це завжди свіжі продукти, завжди свіжі страви, він там в неї спить. І також, що важливо сказати, це те, що в вартість повністю входить і харчування, і також в вартість входять памперси, тобто, ну, я в цілому нічого Алану з собою не даю, лише я привожу дитину і залишаю і без ніяких додаткових там штук, чи їжі, чи памперсів, чи ще чогось там додаткового. Єдине, що вона попросила просто принести пачечку серветок, ну і все. І тобто вона сказала, це взагалі мені там, ну, надовго хватить, ну, надовго вистачить. Ось, тому більше нічого. Все інше це входить в вартість цього дитячого садочку. Як отримати місце в такому дитячому садочку і скільки ж це коштує? Для того, щоб отримати місце, я пішла, записалася в спеціальному, у нас тут є Maison de Petite Enfance, це ті, хто займається цими всіми дитячими садочками, це така організація від мерії, куди ти йдеш, реєструєшся і кажеш, що тобі потрібна допомога з дитиною, що ти шукаєш місце в дитячому садочку. Я туди до них пішла, це ще було до початку літа. Я туди пішла, да, це десь була весна, мені здається, я пішла, сказала, що в мене є дитинка, зараз йому там 8 місяців, але ми там хочемо, здається, було 8 чи 7, ну щось, коротше, таке. Я пішла і говорю, я б хотіла там з вересня, щоб дитина пішла в садочок. Мені кажуть, вибачте, але типу, з вересня місць немає, те, на що ви можете розраховувати, це аж наступний вересень, тобто вересень 2026 року. Ну, я кажу, ну окей, добре, записуйте хоча б на цей час. Запитала, які є інші варіанти, тобто в них є ще інші варіанти, це називається Альтер-Гардері, де ти можеш приводити дитину 3 рази на тиждень, залишати на пів дня. Тобто або приводити о 8, забирати о 12, або приводити після обіду там о першій годині, забирати о 16, щось о 16:30. Тобто, коротше, в тебе є можливість 3 рази на 3. 3 рази на тиждень привести дитину на півдня. Щоб робити якісь свої там справи, щось по документам поробити і таке інше. Ну, тобто, по факту, ну, нормально працювати ти навряд чи зможеш. І, звичайно, я шукала варіант, щоб на цілий день. Я сказала, що мені важливо на цілий день. Якщо така можливість у вас з'явиться, то пам'ятайте, що я дуже хочу. Вони мене запитали, чи працює чоловік, чи працюю я. В чоловіка в мене є контракт СДІ, я їм сказала. І про себе я сказала, що я відкриваю з вересня приватного підприємця і ну, планую працювати, тому мені треба цей вільний час, тому що в мене є дуже багато планів на те, щоб запустити тут свій бізнес. Вони це десь занотували, коротше, ну я, якщо чесно, я дуже не надіялась, тому що я розуміла, що є дуже багато батьків, французів, які і мама, і тато ходять на роботу, і, скоріш за все, ці місця в першу чергу будуть віддаватися їм, чим мені, людині, яка там сказала, що хоче відкривати приватного підприємця і ще нічого конкретного, ну, якби не сказала. Ось, тому я не очікувала. Але влітку мені зателефонували і сказали, що там ми можемо вам запропонувати там місце, в звичайному дитячому садочку немає, але є місце в ось цьому креш фаміліаль, ви можете прийти, познайомитися з нянею, вирішити там, чи підходить вам чи ні. Ну, коротше, задавали мені питання, але я одразу кажу, так, звичайно, я хочу спробувати, мені це дуже цікаво. І вони мене запросили на зустріч, я сходила до них на зустріч, ми підписали одразу цей контракт. З 8 до 16 тоді ми підписали контракт, вони мені там все порахували. І потім вони мені вже назначили зустріч з директором дитячого садочку. Я з ними ще пішла, поспілкувалася, подивилася, як цей дитячий садочок виглядає, познайомилася з директором. Потім вона сказала, ми підберемо для вас асистантматернель, хто вільний, і ви ще з нею прийдете познайомитись. Потім у нас була зустріч уже з Флоранс. Вона сказала, що в неї було двоє діток, одна дівчинка вже йде в школу, і інша залишається. І ще ось це місце одної тієї, хто йде в школу, вільне, і вона може взяти Алану. Мені все сподобалось, мила, класна жінка, і, в принципі, і досі <laughs> поки що мене все супер влаштовує, класно. Все, я надіюся, що все буде добре. Тобто ми підписали зараз контракт не на повний навчальний рік, тобто не на весь цей період. Ми зараз вони підписали контракт лише до кінця 2025 року. Тобто з початку 2026 року потрібно буде перепідписати контракт. Скоріш за все, вони в мене попросять ще якісь документи про мою роботу, про якісь налогові декларації і все інше, тобто, щоб точно розуміти, що я працюю і я не займаю чуже місце людей, які, ну, сиджу там, наприклад, вдома, ось, а є люди, які хочуть іти працювати, і це місце може більше потрібно комусь іншому. Ну, коротше, я думаю, що це все будуть діло перевіряти. Мене запросили, поки що мене не просили про роботу ніяких документів, запросили чоловіка всі документи, запросили наші всі паспорти, зрозуміло, і все інше. Тобто, в принципі, нічого такого особливого. Єдине, що попросили перекласти повністю свідоцтва про народження всіх дітей, і наші теж, і наше свідоцтво про шлюб. Цим ще треба зайнятися, бо вони вже в мене запитали, чи переклала я чи ні. Ну, коротше, ще в планах треба це перекласти, і тоді буде вже повний у нас пакет документів, але це ніяк не впливає на контракт, він вже підписаний, дитина вже ходить, просто треба доукомплектувати своє досьє, довідправити їм всі документи. Ой, який в нас вітер.
Зараз. З приводу вартості. Все залежить від кількості дітей в сім'ї і від ваших ресурсів. Ресурси рахуються по попереднім рокам, по податковим деклараціям. Так як в нас податкові декларації по доходам у Франції на минулий рік були не такі уж великі, плюс в нас зараз троє дітей маленьких, то для нас, та-да-да-дам, <laughs> це буде коштувати всього лише 85 євро. Коротше, я коли почула, я чесно, я була в шоці. Я була готова до будь-яких сум, знаючи, що мої подруги там в Іспанії, у Франції, у різних інших країнах, там, ну, хто на Балі живе, хто в Дубаях, платять і 1000, і 1500, і хтось там 500 євро. Ну, коротше, різні ціни на це все діло. І я розуміла, що це, скоріш за все, буде коштувати немало. Але коли я дізналася, що це всього лише 85 євро, я розумію, що в наступному році це буде, скоріш за все, дорожче, тому що в нас піднялися доходи і все інше, але в цілому, ну, коротше, <laughs> поки що в мене є 6 місяців чи там 5 місяців до Нового року, чи 4. 4 місяці є до Нового року, поки ми будемо платити ось таку суму, і це взагалі супер приємно, тому що, якщо чесно, то він нам вдома <laughs> обходиться дорожче, тому що, ну, типу, памперсів більше розходується, витрати, да, потім і харчування, зрозуміло, щось йому там робити, чи якісь баночки купляти і все інше. Ну, ми і так, зрозуміло, це все купляємо, але ми між собою жартуємо, що він нам у Флоранс <laughs> виходить дешевше 85 євро на місяць. Ну, зрозуміло, що це все жарти, бо зараз ви почнете писати мені в коментарях, яка я мати і що я взагалі таке кажу. Але, ну, яка вже є, тому, в принципі, можете писати, що завгодно, мені не сильно, ну, коротше, навпаки, пишіть, бо це впливає сильно на те, щоб канал зростав, тому хочете, пишіть позитивне щось, хочете, можете писати негативне, головне, пишіть. Ось, коротше, насправді ми дуже щасливі, по-перше, тому що діти в нас всі зараз знаходяться на своїх місцях, можна так сказати. Ми можемо активно займатися, продовжувати своїми справами, і це теж кайфово, тому що найголовніше в сім'ї, мені здається, щоб всі були щасливі і всі робили те, що їм найбільше подобається. Коротше, якщо вам це було відео цікаво, корисно, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мене і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про те, коли в мене виходять нові випуски на каналі. І якщо ви теж хочете віддати свою дитинку, знайте, що все можливо, головне, йдіть, запитуйте, запитуйте в мерії, шукайте, і 100% у вас теж все вийде, якщо ви дійсно цього дуже сильно захочете. Що ще я вам хотіла сказати? Так, давайте подивимось, чи все я правильно сказала. А, ще хотіла додати, що у Франції взагалі діток беруть з 2 місяців. Це теж Ну, для мене це дуже рано. Малому зараз 10, і я так теж інколи, ну, хвилююся трішки, але потихеньку починаємо. А з 2, мені здається, прям дуже рано, але в цілому ось так у Франції теж буває. В принципі, все інше, що хотіла сказати, сказала. Ще раз прошу вас, ставте обов'язково лайки, щоб в мене була мотивація продовжувати знімати для вас контент про цю прекрасну країну, про Францію. Все, з вами була Іlona Darmenova. Всім па-па! А ось і людинка, про яку ми сьогодні тут говорили. А ось і людинка, про яку ми тут сьогодні говорили.